Я косметологиня, із послуг я роблю собі I P L, щоб зменшити сліди постакне та почервоніння.
Я косметологиня, із послуг я роблю собі I P L для того, аби зменшити плями пігментні і постакне.
Я косметологиня, із послуг я роблю собі мікроструми, щоб зменшити набряки, зменшити темні кола навколо очей та підтягнути овал обличчя.
Я косметологиня, із послуг я роблю собі мікроструми для того, аби підтягнути м'язи, зменшити темні кола під очима і набряки, бо я дуже до цього схильна.
Я косметологиня, із послуг я роблю собі пілінги, щоб пришвидшити вихід комедонів, вирівняти тон обличчя та покращити текстуру шкіри.
Я косметологиня, і я з послуг роблю собі мікроплазмовий термоліз, тому що він класно зменшує плями після висипань і додає шкірі пружності і звужує пори.
Я косметологиня, із процедур я роблю собі чистку обличчя для того, щоб забрати поверхневі комедони.
Ми косметологині, і ми допоможемо вам підібрати послугу, яка вирішить саме ваші питання. Записуйтесь!